Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати письмове додавання і віднімання трицифрових чисел. Тема сьогоднішнього уроку – додавання двоцифрових і трицифрових чисел з переходом через розряд. Складена задача. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. 17 січня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка розпочинається з числа 500, а кожне наступне число буде збільшуватися на 20. Пропишіть ці числа до кінця, потім перевіримо. Отже, наступне число 520, далі 540, 560, 580, 600 і 620. Нижче запишіть математичний диктант. Математичний диктант М.Д. Я вам називатиму розряди чисел, а вам необхідно записати ці числа. Слухаємо уважно. Запишіть число, в якому 2 сотні і 5 одиниць. 2 сотні і 5 одиниць. Наступне число. 3 сотні, 1 десяток і 6 одиниць. 3 сотні, 1 десяток і 6 одиниць. Третє число. Запишіть число, в якому 5 сотень. 5 сотень. Наступне. 7 сотень, 9 десятків. 7 сотень, 9 десятків. Далі. 8 сотень, 9 одиниць. 8 сотень, 9 одиниць. І останнє число – це 10 сотень. 10 сотень. Перевіримо. 2 сотні 5 одиниць – 205, 3 сотні 1 десяток 6 одиниць – 316, 5 сотень – 500, 7 сотень 9 десятків – 790, 8 сотень 9 одиниць – 809 і 10 сотень – це 1000. Працюємо сьогодні ми, діти, в підручнику на сторінці 115. Розгорніть, будь ласка, підручник.
І я вам пропоную на онлайн-уроці обчислити два номери виразів, це 857 і 858. Ми візьмемо 4 вирази з одного номеру і 4 вирази з іншого. Тому запишемо вирази і зразу два номери 857, 858, щоб не повторюватися кілька разів. Запишіть вирази 857, 858. Нагадую, що тема сьогоднішнього уроку – додавання двоцифрових і трицифрових чисел з переходом через розряд. Знайдіть суми двоцифрових чисел. Уважно мене слухайте, моє пояснення. Відступаємо з боку дві клітинки, записуємо перший вираз. 26 плюс 27. Підкреслюємо. 7 додати 6 буде 13. 3 записую, а один десяток запам'ятовую. 2 плюс 2 буде 4, та ще 1 буде 5. Отже, сума чисел 53. Відступимо вправо три клітинки, записуємо наступний вираз. 18 плюс 45. Починаємо з одиниць. 8 плюс 5 буде 13. 3 записую, а один десяток запам'ятовую. 4 плюс 1 буде 5, та ще 1 буде 6. Отже, сума чисел 63. Наступний вираз. 63 плюс 37. Підкреслюємо. 7 плюс 3 буде 10. 0 записую, 1 запам'ятовую. 6 плюс 3 буде 9, та ще 1 буде 10. Продовжу лінію, тому що, бачите, у мене утворилося трицифрове число. Відступимо вправо ще три клітинки і наступний вираз. 28 плюс 48.
Підкреслюємо. 8 плюс 8. 8 плюс 8 буде 16. 6 я записую під одиницями, а один десяток запам'ятовую, ставлю рисочку. 4 плюс 2 буде 6, та ще 1 – 7. Сума чисел 76. Від першого виразу вниз відступаємо одну клітинку. І тепер будемо практикуватися обчислювати вже письмово трицифрові числа на додавання. І так, 536. Записуємо 536 плюс 234. 234. Підкреслюємо. 6 плюс 4 буде 10. 0 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 3 буде 6, та ще 1 – 7. 5 плюс 2 буде 7. Сума чисел 770. Наступний вираз обчислюємо разом зі мною, а два останні обчислите самостійно. Відступаємо вправо три клітинки, записуємо наступний вираз. 274 плюс 465. Підкреслюємо. 5 плюс 4 буде 9. 7 плюс 6 буде 13. Отже, я 3 записую, а 1 запам'ятовую. 4 плюс 2 буде 6, та ще 1 – 7. Сума чисел 739. Запишіть останні два вирази і обчисліть їх самостійно. Натисніть на паузу, потім перевіримо. Так, перевіримо. 313 плюс 387. 7 плюс 3 буде 10, 0 записую, 1 запам'ятовую. 8 плюс 1 буде 9, та ще 1 буде 10. Знову 0 записую, 1 запам'ятовую. 3 плюс 3 буде 6, та ще 1 буде 7. Сума чисел 700. І останній. 280 плюс 428. 8 плюс 0 буде 8. 8 плюс 2 буде 10, 0 записую, 1 запам'ятовую. 4 плюс 2 буде 6, та ще 1 буде 7. Сума чисел 708.
Пропоную трошки відпочити, підведіться зі своїх робочих місць.
Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, іти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, іти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Повертайтеся на свої робочі місця, і ми з вами продовжуємо. Наступний вид роботи – це задача. Задача під номером 859. Прочитаємо уважно мову задачі. На верхній одяг Снігуренька витратила 555 монет, а на чобітки на 155 монет більше. Скільки монет витратила Снігуренька на одяг і чобітки разом? Запишемо посередині задачі 859. Так. Про що йдеться в умові задачі? Про одяг. Скільки монет Снігуренька витратила на верхній одяг? 555. А на чобітки? На 155 монет більше. Про що запитується в задачі? Скільки монет витратила Снігуренька і на одяг, і на чобітки разом? Поміркуємо з вами. Чи можемо ми зразу сказати, скільки разом монет витратила Снігуренька і на одяг, і на чобітки? Не можемо. Чому? Бо нам невідомо, скільки монет вона витратила на чобітки. В задачі сказано, що на 155 монет більше, ніж на верхній одяг. А скільки це ми маємо знайти? Тож записуємо розв'язання. В першій дії ми з вами знайдемо, скільки витратила Снігуренька на чобітки, а в задачі запитується, скільки всього. Значить, ця задача на скільки дій? На дві дії, отже, вона є складена. Пишемо перша дія. На верхній одяг Снігуренька витратила 555 монет. На чобітки на 150 монет більше. Якщо в задачі сказано на більше, то якою дією ми будемо обчислювати? Додаванням. Відступаємо одну клітинку вправо і записуємо 555. Додати 155.
Підкреслюємо. 5 плюс 5 буде 10, 0 записую, 1 запам'ятовую. 5 плюс 5 буде 10 та ще 1 – 11, 1 записую, 1 запам'ятовую. 5 плюс 1 буде 6 та ще 1 – 7. Отже, отримаємо число 710. Ми до монет додавали монети. Значить, що отримали? Монети. Записуємо скорочено. Мон. Крапочка. Пояснення. Що це ми знайшли? Ми додали 155. Значить, що це ми знайшли? Скільки витратила Снігуронька на чобітки? Запишемо на чобітки. На чобітки. Крапочка, кома. Знаємо ми, скільки витратила Снігуронька монет на верхній одяг, це 555. На чобітки ми знайшли 710. Можемо ми знайти, скільки всього? Можемо. Записуємо друга дія. Не забуваємо відступати одну клітинку. До 555 нам треба додати яке число? 710. Діти, забіжимо трошки наперед і отримаємо зараз з вами багатоцифрове число. 5 плюс 0 буде 5. 5 плюс 1 – 6. 5 плюс 7 – 12. Отже, я отримала число 1265. В дужках чого? Монет. Закриваємо дужку. Розв'язали задачу, тож записуємо відповідь. Пишемо з великої букви відповідь. Повернемося до запитання. Скільки монет витратила Снігуронька на одяг і чобітки разом? Скільки? 1265. Запишемо. 1265 монет витратила Снігуронька. Крапочка. Допишіть відповідь до кінця. Можете натиснути поки на паузу. 1265 монет витратила Снігуронька. І перейдемо з вами до останнього письмового завдання під номером 860. Давайте спочатку запишемо з великої букви завдання. Завдання 860. Прочитаємо завдання. Знайди значення виразів 45 плюс А, А плюс 467, якщо А дорівнює 395. Подібні завдання ми з вами починаємо завжди записувати зі слова «якщо». Пишемо з великої букви «якщо». А дорівнює 395, кома, то переписуємо перший вираз 45 плюс А дорівнює. Замість А ми тепер підставляємо число 45 плюс 395 дорівнює. Ми можемо обчислити письмово. Відступимо дві клітинки вправо і можемо поміняти місцями доданки. Спочатку записати трицифрове число, а потім записати двоцифрове. Так буде нам зручніше додавати. Пишемо 395 додати 45 одиниці під одиницями, десятки під десятками. Підкреслюю. 5 плюс 5 буде 10, 0 записую, 1 запам'ятовую. 9 плюс 4 буде 13 та ще 1, 14. 4 записую, 1 запам'ятовую. 3 та ще 1 буде 4, 4 зношу. Після дорівнює записую дорівнює 440. Нижче знову записуємо з великої букви якщо А дорівнює 395, Кома. То тепер переписуємо вже другий вираз. А плюс 467 дорівнює. Замість А підставляємо число 395 і отримуємо вираз 395 плюс 467 дорівнює. Нижче обчислюю письмово. 395 плюс 467. Підкреслюю. 7 плюс 5 буде 12. 2 записую, 1 запам'ятовую. 9 плюс 6 буде 15, та ще 1, 16. 6 записую, 1 запам'ятовую. 4 плюс 3 буде 7, та ще 1 буде 8. Отримаю число 862. Після дорівнює записую це число 862. Отже, на сьогоднішньому уроці математики ми з вами навчилися додавати двоцифрові і трицифрові числа з переходом через розряд. Ваше домашнє завдання необхідно розшифрувати. Прочитайте ваше домашнє завдання. Треба прочитати справа наліво. Візьми участь у вікторині. Покликання на вікторину буде надіслано в Classroom. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!